Лайки, штовханина та двоє потерпілих. Саме так у Херсоні закінчився візит громадян до управління державного архітектурного контролю. Відвідувачі твердять, що керівник управління почав їх штовхати. Чиновник запевняє, городяни, мовляв, самі попадали і травмувались. Як усе було, активісти зафільмували. І тепер кабінетний трилер вивчають у поліції.
Что ты хочешь? Что?
Чиновник, ты что, вор какой-то?
Слышь, иди к матери отсюда, блядь.
Це відео менш ніж за добу набрало тисячі переглядів та поширень у Фейсбуці. Його зняли активісти. Кабінет керівника Херсонського управління з питань державного архітектурного контролю. Звичайний візит містян. І раптом лайки, образи, штовханина. На цих кадрах видно, керівник підходить до дверей, а потім на підлогу падає жінка. Згодом ще один відвідувач.
Не трогайте меня, пожалуйста.
Обурені відвідувачі заламують чиновнику руки.
Ты что, дружильный или что?
Ты ну дедушку бил. Ты.
Я ходила на МРТ, а это врач мне выписал, чтобы я легла в больницу.
Неля Іванівна – та сама жінка, яка впала біля дверей. Лікарі діагностували струс мозку.
Он начал всех выгонять, всех с нецензурной бранью обзывать и хотел силой нас выбросить. Он одну женщину просто оттолкнул, а меня уже швырнул так, что я упала, я даже не помню, как я поднималась.
Це підтверджують і активісти, які знімали відео.
Если стрим вы как бы, ну, видели, он стал бить женщину, потом локтем, ну, там ударил как бы дедушку. Ну, пришлось, ну, просто его как бы на пол как бы, ну, положить и ждать как бы, ну, полицию.
Проте сам чиновник стверджує, нікого і пальцем не торкався. Каже, то була провокація.
Эти двое провокаторов дернули меня за руки. Упала женщина, которую я вообще не прикасался. Жалко дедушку, которого упал, которого вообще никто не трогал. Он отступился от того человека, который толкал меня.
Володимир Сергійович під час штовханини зазнав забоїв грудної клітини. Каже, ще легко відбувся, бо живе з кардіостимулятором у серці. Хто його штовхнув, не бачив, але на чиновника обурений.
Он должен был спокойно нам объяснить заявление. Мы же ничего не просили сверх, как говорится, естественного. Мы хотели знать, почему это творится.
Скандал та штовханина у чиновницькому кабінеті виникли через це будівництво. Люди кажуть, під виглядом реконструкції серед старих забудов зводять п'ятиповерховий медичний центр. І сусідні будинки почали тріщати.
Они подрыли под наш дом, вот это котлован.
Вот трещины. Их не было, этих трещин. Как раз между этажом, этажи рассоединяются.
До керівника архітектурного управління прийшли, аби перевірив, чи законне будівництво. Той запевнив – цілком. Людям порадив іти до суду. Ті обурились, розмова не склалася.
Что ты хочешь? Что?
Чиновник, ты что, вор какой-то?
Слышь, иди к матери отсюда, блядь.
У поліції за фактом тілесних ушкоджень та хуліганства відкрили кримінальне провадження. Чиновник, у свою чергу, подав на відвідувачів заяву про перешкоджання його професійній діяльності. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсон, Спецкор, 2+2.